Новини в етері «Еспресо». Я, Христина Парубій, розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог приїхав до Києва, повідомляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Обговорюватимуть оборону, зброю, санкції та співпрацю України і США, зазначив Єрмак. Також, за словами президента Володимира Зеленського, генерал Келлог отримає повну інформацію про російський потенціал. Зазначу, в українській столиці спецпосланець очільника Америки перебуватиме тиждень. Україна отримає додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Це підтвердив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Глава Білого дому не уточнив точну кількість систем, однак додав, що витрати на постачання компенсує Європейський Союз. Очікується, що цього тижня Трамп зустрінеться з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, аби обговорити підтримку України та безпеку в Європі.
It's not as accurate as the advanced HIMARS rocket systems Kyiv has received from the U S.
Також, за інформацією Axios, Дональд Трамп планує оголосити про рішучий план постачання зброї для України, який може включати далекобійні ракети для ударів по території Росії.
But members of this Ukrainian brigade working in the Zaporizhzhia region say the main Brad's advantage is that it's nimble. It's not as accurate as the advanced HIMARS rocket systems Kyiv has received from the U S.
Тим часом Німеччина не зможе дати Україні більше патріотів, повідомив міністр оборони країни Борис Пісторіус. За його словами, в Берліна їх залишилося всього шість.
Dass wir heute Abend um achtzehn Uhr dreißig den ersten Flug aus der Deutschland.
Втім, він обговорить закупівлю зенітно-ракетних комплексів у США. Також в інтерв'ю Financial Times Пісторіус заявив, що Німеччина не передаватиме Україні далекобійні ракети «Таурус» через обмежену кількість озброєння.
Es wird, es wird zwei Flugzeuge geben dieser Staffel aus Evreux, die in Jordanien sein werden. Und von
У Європейському Союзі наблизилися до остаточного узгодження вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії, пише Reuters. Він включатиме суттєве зниження ціни на російську нафту, а це близько сорока семи доларів за барель. Крім того, нові обмеження містять заборону на операції з газопроводами «Північний потік», санкції проти російського нафтопереробного заводу в Індії, обмеження для двох китайських банків і заходи проти тіньового флоту. За даними Reuters, усі основні пункти вже погоджені, проте одна з країн Є С має технічні застереження. Остаточне рішення можуть ухвалити вже завтра на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі.
Далі про наслідки російських атак. Двох людей вбили росіяни і чотирьох поранили на Сумщині, повідомив керівник Сумської О В А Олег Григоров. Російські війська гатили по регіону вночі. У Шосткинській громаді внаслідок ударів дронів і авіабомб загинули двоє чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти п'яти років. На момент атаки вони перебували на вулиці. Також постраждали четверо мешканців житлового будинку, серед них семирічна дитина. Внаслідок обстрілу у Шостці пошкоджені понад тридцять будівель та зруйновано об'єкт цивільної інфраструктури. А в Сумській громаді після влучання безпілотників виникла пожежа, постраждалих немає. Миколаїв теж був під атакою безпілотників. Внаслідок влучання загорілося складське приміщення харчової промисловості, проінформували в Де Ес Ен Ес. Пожежа охопила площу понад три тисячі квадратних метрів. Займання вже ліквідували. Інформації про постраждалих немає. Також у Миколаєві можливі перебої з водопостачанням через аварію на об'єкті управління каналів річки Інгулець, повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Тим часом Дональд Трамп розчарований воєнним злочинцем Путіним. Зокрема, американський лідер розкритикував московського диктатора за нічні атаки по нашій державі.
Я дуже розчарований президентом Путіним. Знаєте, я думав, що він людина, яка дотримується своїх слів, але він так гарно говорить, а потім вночі бомбить людей. Нам це не подобається.
Володимир Зеленський вніс законопроєкти про продовження воєнного стану та мобілізацію в Україні ще на дев'яносто днів. Відповідні документи з'явилися на сайті Верховної Ради. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, парламент проголосує їх на цьому пленарному тижні. І це вже шістнадцяте голосування за продовження загальної мобілізації та військового стану з початку повномасштабного російського вторгнення. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. двісті дванадцять бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. сімдесят чотири рази атакували росіяни на Покровському напрямку Донеччини. Ще двадцять вісім штурмів зупинили наші захисники на Лиманському напрямку та чотирнадцять на Торецькому. Також запеклі бої точилися на Новопавлівському. Там відбулися двадцять сім бойових зіткнень. Неспокійно і на Харківщині. Вісім разів окупанти атакували поблизу Вовчанська. Ще сім ворожих атак сили оборони зупинили біля Куп'янська. На Сумщині та Курському напрямку загалом відбулися п'ятнадцять бойових зіткнень. Окупанти завдали понад три сотні ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили вісімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, три артилерійські засоби та один інший важливий об'єкт окупантів.
Армія Р Ф просунулася на Харківщині та біля шести населених пунктів Донеччини, повідомляє аналітичний проєкт «Діпстейт». Російська армія окупувала село Разіне в Покровському районі. Також окупанти просунулися біля Новомихайлівки. Крім цього, ворог мав успіх біля Романівки, Олександро-Калинового, Попового Яру, Піддубного, в Бойківці та Мирному. А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – три з половиною мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. шістдесят один шахед збили наші оборонці неба цієї ночі. Ще сорок сім безпілотників локаційно втрачені, сповістили в повітряних силах. Загалом Росія запустила по Україні сто тридцять шість ударних дронів та чотири ракети С триста, С чотириста. П П О працювала на сході, півночі та в центрі країни. Дрони-перехоплювачі стануть ефективною відповіддю на атаки російських шахедів. Про це заявив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Розробкою вже займаються кілька українських компаній, з якими підписали контракти. Над масштабуванням виробництва працюють також міжнародні партнери. Тож незабаром такі безпілотники вироблятимуть масово, а наступним кроком стане розробка рішень проти реактивних дронів і роботи в умовах хмарності. Вогонь по своїх. Білоруський вертоліт Мі двадцять чотири збив російський ударний дрон «Гербера», який летів в Україну. Про це повідомляє Суспільне, посилаючись на власні джерела. Інцидент стався під час нічної масованої атаки Росії на нашу державу дванадцятого липня. Щонайменше три російські безпілотники перебували тоді в повітряному просторі Білорусі. Уламки збитого дрона впали на території Гомельської області. Підсумуємо інформаційний ранок вже о дванадцятій. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».